Саме будівельників, зварювальників, електриків, сантехніків і плиточників так сильно бракує нашій економіці. А цьогорічна вступна кампанія знову і знову показує дисбаланс. Знову всі хочуть бути менеджерами, економістами, політологами, юристами. Працювати руками хочуть одиниці. Насторожує освітян імміграція абітурієнтів по країні та за кордон. Та найбільше тривожить давня проблема. Окрім робочих спеціальностей, країні бракує фізиків, хіміків, архітекторів, інженерів, тих, хто рухає науку і технології. Фізику складатимуть лише три відсотки випускників, а хімію взагалі відсоток. Можливо, вже наступного року змінить ситуацію намір Міносвіти зробити жорсткішим конкурс на спеціальності з надлишком охочих. Це юристи, економісти, управлінці. Кількість бюджетних місць для них буде маленькою, а контракт дорогим. Даниїл Самсонов про вступну кампанію дві тисячі двадцять п'ять.
Історія України, українська мова, математика та біологія. Усе це готується складати Анастасія на Ен Ем Те. Дівчина планує вступати в університет, хоче стати біологом.
Це ну важливо, особливо в період війни, тому що там від цих ракет, там щось бомб. Теж треба досліджувати навколишнє середовище, щоб все було в нормі.
Анастасія сумлінно готувалася до тесту і хоч за день скласти чотири предмети важко, їй це під силу. Навчатися планує у рідному Дніпрі.
Я тут звикла, для мене вже тут нічого страшного немає. Ну, головне, щоб університет працював. Ну, краще б, якщо ми ходили, чим дистанційно.
Дніпрянин Алім вступатиме на медичний, мріє стати частиною однієї з найвідоміших лікарень імені Мечникова.
Це моя мрія з дитинства. Я хочу стати з дитинства хірургом. Потрібно відновлювати країну після закінчення війни, бо у нас втрат дуже багато в техніці, в економіці.
Анастасія та Алім – одні з небагатьох, хто на Ен Ем Те обрав четвертим предметом біологію. Українська мова, математика та історія обов'язкові для всіх. Цьогоріч національний мультипредметний тест складають триста дванадцять тисяч випускників. Більше третини обрали четвертим предметом англійську мову. Лише три відсотки писатимуть фізику і всього один відсоток складатимуть хімію. Це прикро, адже саме ці предмети визначатимуть подальшу технологічність країни.
Якщо ви вступаєте на історію, на політологію, на інженерні спеціальності, на соціологію, на медицину, на е, комп'ютерні науки, ваші шанси, що ви отримаєте місце роботи після завершення навчання, набагато вищі, по-перше, а по-друге, наш, ваші шанси зараз на вступі набагато кращі отримати бюджетне місце або грант, тому що на тих спеціальностях особлива є підтримка держави.
Сам національний тест майже не змінився. До запитань з історії України додали стародавні часи та війну Росії проти України. Незмінно абітурієнти зможуть податися на будь-яку спеціальність з будь-яким переліком предметів. Та для об'єктивності діє система з коефіцієнтами. Приміром, вступаючи на природничі спеціальності, найбільше значення матиме фізика та хімія, а на медичний – біологія.
Війна і дистанційне навчання заважають абітурієнтам оптимально підготуватися до екзамену, однак послаблювати його не планують.
Ми не можемо зробити абсолютно всі тести і тестові завдання в межах цих тестів умовно легкими, тому що тоді вступник з найвищим результатом матиме такий саме тестовий бал, як і вступник із середнім результатом.
Найбільш насичений студентами нині відносно безпечний Львів. Більшість вступників якраз ті, хто приїхав з інших міст. У Львівському національному університеті Франка в топі спеціальностей англійська мова, комп'ютерні науки, міжнародні відносини, право та психологія. Кожен п'ятий вступник нині отримує грант на навчання від держави, який покриває до сімдесяти п'яти відсотків вартості. Утім, є й спеціальності, куди вступає не так багато абітурієнтів.
Останні роки такі спеціальності, це, власне, фізика, науки про землю, там не дуже багато вступників. Математика, ситуація покращилася. Ми в університеті приділяємо увагу таким програмам, де є невеликий попит від абітурієнтів. Намагаємося всіляко їх рекламувати.
Крім фізиків, інженерів та архітекторів, ринок праці конче потребує робочих рук. Стереотипи про П Т У відштовхують абітурієнтів. Приміром, у цьому профтеху Івано-Франківська готують операторів верстатів, зварників, слюсарів, ковалів, а також фахівців ай ті. Це не просто П Т У. Тут можна отримати диплом бакалавра з прикладної механіки, машинобудування, комп'ютерних наук. Щоб зламати стереотипи, училище проводить майстер-класи, створює навчально-практичні центри. Але набір нижчий, ніж до війни, заповнюють лише сімдесят відсотків потреби.
Були в нас ну, такі моменти, що приходило декілька чоловік, а ми не можемо відкрити групу, тому що держава не готова фінансувати там п'ять-шість чоловік, які навчаються після школи. Ми готові це навчати. Є підприємства, які готові взяти на роботу. Тільки потрібно, щоб діти приходили, і не тільки діти, можливо, навіть і доросле населення, навчалося і далі до роботи.
Гостра проблема – також міграція підлітків за кордон. Часто батьки сімнадцятирічних юнаків вивозять своїх синів, поки це можливо. Це частково доводить статистика реєстрації на ен ем те за кордоном. Там частка хлопців традиційно більша, ніж в Україні. Цим користуються європейські університети.
Вони мають великі проблеми з набором хіміків, фізиків, біологів. І вони розглядають наших студентів, які їдуть туди на мобільність академічну, як тих, вони оформлюють їх у себе, так як це прийнято в Євросоюзі, що це також їхні студенти, і це збільшує їхній контингент.
Як вихід, українські виші залучають на онлайн-навчання наших випускників за кордоном. Майже двадцять одна тисяча наших підлітків цьогоріч складатимуть ен ем те саме за кордоном. Міносвіти нагадує, для відбудови України потрібні архітектори, реконструктори, фізики, інженери. Саме ті спеціальності, де є недобір. Натомість охочим стати юристами, економістами, менеджерами чи журналістами, якими переповнений ринок праці, буде складніше вступити на бюджет.
Якщо ви хочете вступати на такі спеціальності, нормально, це ваше право, але розумійте, що ціна контракту на такі спеціальності цього року буде підвищена.
Вона буде рівнозначною тому ті, тим грошам, які платить держава за підготовку бюджетника. А це переважно десь приблизно п'ятдесят тисяч гривень.
Міністерство освіти поки не готове оприлюднити кількість бюджетних місць за спеціальностями, однак анонсує, пріоритет буде саме за природничими і точними науками, фахом, пов'язаним з відбудовою країни та реабілітацією військових. Даніл Самсонов, Оксана Ясницька, Ірина Тамчишин, Христина Венгеліоскайте, Факти I C T V, Єдині новини.